Тут є обвинувачені, потерпілі і потім вже будемо йти до суду. Зрозуміло?
Так.
Відповідаєте все як
Гаразд.
Суду, будь ласка, е, чи можете повідомити суду обставини, які відбувалися в нічному клубі «Алюр» в ніч з двадцять дев'ятого червня на тридцяте?
прокурор
В порядку, як, хто з вами був, що робили, як виходили з нього, що відбувалося. Дуже коротко, запрошуючи камеру.
Ми з моєю подружкою Куць Мар'яною Ігорівною вийшли на двір. Потім до нас підійшов Сергій і його друг, Андрій його звати. Потім ми з Сергієм відійшли. І я не пам'ятаю, ну, досконало, про що ми говорили, але пам'ятаю, що він щось говорив, мені здається, за мою подружку Мар'яну. Я ще йому сказала, ми відійшли говорити, щоб говорити за Мар'яну. Потім підійшла моя подружка Куць Мар'яна, і ми відійшли назад е, до входу біля Алюру. І е, ми стояли в такій компанії я, е, Андрій Кашицький та Мар'яна Куць, і ще наша одна подружка. Е, ми собі говорили, потім підійшов Сергій, я його познайомила з Андрієм. Він пожав йому руку, і тоді, мені здається, ну я не пам'ятаю досконало, мені здається, що Сергій кудись відійшов, чи його хтось покликав, я вже не пам'ятаю. І тоді все сталося дуже, ну, різко. Я, Мар'яна сказала, йдемо звідси, і я не пам'ятаю, що сталося, ми просто побігли всередину. Потім ми пішли в жіночу кімнату, ми вийшли, там ще були наші друзі, і ми з ними ще поговорили, і потім ми поїхали додому на таксі. І коли ми, ми дізналися, що сталося, коли вибігали, вийшов Андрій біг нам назустріч, і він кричав, що його друга вбили. І ми не знали, якого друга, ми не знали, кого вбили до останнього, аж на другий день в міліції нам сказали, кого. А особисто потерпілого я не знала, я бачила його всередині, він просто танцював біля нас. І це все.
Будь ласка, коли ви прибули в нічний клуб «Алюр»?
Коли ми заходили, приблизно година.
Так, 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 і з ким? Приблизно.
Це була дванадцята година, ми списалися з Кашицьким, він сказав, що він святкує день народження, і ми домовилися з ним зустрітися. І всередині я була з Мар'яною Куц та з Андрієм, він ще познайомив нас з другом Олегом біля барної стійки. Потім ще під'їхали наші друзі, і якось, я не пам'ятаю, можливо, це була перша, перша година, не буду казати, бо точно не знаю. Під'їхали ще наші друзі, і ми розділилися в деякий момент.
В середині нічного клубу ви відпочивали, вживали спиртні напої, танцювали разом з потерпілим.
Так, так.
Ну, не всіма, я так зрозумів, Кашицький і Кривий Олег.
З Кашицьким та Олегом. Так. Ну, це такий був один момент.
В цей час, поки ви були разом, чи приєднувався до вашої компанії обвинувачений Терендех, обвинувачений Біляшевич?
Ні. Ні.
Добре.
Якісь конфліктні ситуації були в потерпілих з відвідувачами закладу, поки ви з ними перебували, з їх компанією?
Мені здається, що не було. Ну, я точно можу сказати, що не було.
Зрозуміло. Вперше, коли до вас підійшов обвинувачений Сергій Терендех, це коли десь в якій годині відбулося?
Сергій. Друга. Я не пам'ятаю.
В цей час потерпілі були поряд?
М, Також не пам'ятаю, мені здається, що ні. Я не пам'ятаю.
Будь ласка, коли вперше ви побачили, щоб разом були і обвинувачений Терендех, і потерпілі, і ви зі своєю подругою, коли це відбулося?
Угу. Ну.
Вже безпосередньо, як ви йшли додому?
М, Ну, ми, я вернула тоді, коли Мар'яна підійшла, що я стої- стояла з Сергієм окремо, вона мене забрала, потім е, ми собі стояли і просто говорили. І тоді підійшов просто Сергій, і я познайомила його з Андрієм. Вони брали руку і...
Оце була перша зустріч, так?
Так, їхня.
Скажіть, будь ласка, під час цієї зустрічі чи виникали якісь конфліктні ситуації між цими особами, якісь словесні, можливо, вирази, нічого такого не було?
Ні, це не ні.
Скажіть, будь ласка, як почався конфлікт?
Яке то, що сталося? Ні, я, я не знаю як.
Ви перебували поруч, ви не знаєте, не бачили чи не можете пригадати?
Я перебувала поруч, але я не... Ні.
Це є три різні речі.
Я не бачила. Я не бачила, що сталося, я стояла збоку, але це просто все дуже швидко сталося. Я тільки пам'ятаю, що Мар'яна Куць сказала, йдемо звідси, ми пішли, побігли швиденько всередину. І все.
Обвинуваченого Біляшевича бачили в цій компанії?
М, Ті, що збоку була, ні. Перший раз побачила на відео сьогодні.
В, в е, учасників е, конфлікту ви бачили якусь зброю чи інші предмети, схожі на зброю?
Не бачила, але коли дзвонив Андрій до нас і ми їхали в таксі, Андрій казав, що в них чи стріляли, чи ще щось, ну, про зброю згадувалося. Бо я подзвонила до нього.
А коли це було, коли це згадувалося? Вже який це час був?
Це була
Того дня чи інший день був?
цей день, я зразу, ми як їхали додому, я подзвонила в таксі, щоб запитатися, що сталося. Це була пів четверта, три тридцять десь так. Ми їхали в таксі додому. Ну, це час, коли ми викликали таксі.
Скажіть, будь ласка, під час цього знайомства обвинуваченого Терендеха і потерпілого Кошицького, в якому перебували вони стані? Чи були вони, на вашу думку, в стані алкогольного сп'яніння і як себе поводили?
Не пам'ятаю.
Що, на вашу думку, могло стати причиною конфлікту?
Не знаю.
Немає питань.
Захисник Демкович.
Скажіть, будь ласка, як ви можете охарактеризувати свої відносини із Терендехом?
Я його перший раз бачила там, де він є.
А до того ви спілкувалися?
Ні, ні разу не спілкувалася, ні в соціальних.
Так. А як довго спілкувалися в соціальних мережах?
Ми не спілкувалися в соціальних мережах.
А як ви знайшли один одного? Що ви ж говорили, що спілкувалися?
Ми, я, як, звідки я його знала, моя подружка просто з ним раз зустрічалася, вона з ним гуляла.
Познайомилися.
А так, ну, Тернопіль маленьке село, всі одне одного знають в соціальних мережах.
І хто він вас покликав на спілкування, десь ви підійшли?
Ну так.
Про що говорили?
Я не пам'ятаю про що. Ну, конфлікт, ну, конфлікту як такого не було.
Між вами.
Ні.
А в подальшому між Андрієм Кашицьким і Терендехом Сергієм ви, може, спостерігали якийсь конфлікт між ними? Чи не спостерігали, коли вони познайомилися?
Ну, вони пожали одне одному руку, і він потім відійшов.
Словесних ніяких не було образ ні з тої, ні з тої сторони.
Ні, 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 не було. Словесно не було.
Питання немає більше.
Сергій.
Я також хочу ще уточнити Коли я підійшов,
Ще раз.
Мгм.
пожав руку Андрію, ти представила його як своїм хлопцем, так?
Мгм. Так, таке було.
Після того я відійшов. Чи ти щось чула, що мені говорили, і чи ти можеш пригадати, хто стояв ще збоку?
Ні, я, я нічого не чула насправді.
Які особи? Ти не, не пам'ятаєш, чи такого не було?
Я не пам'ятаю. Прошу.
Ти не пам'ятаєш, чи такого не було, що щось говорили?
Я не пам'ятаю. Не пам'ятаю, не можу сказати, не пам'ятаю.
Ну, у мене все.
Майже.
Чи вживали ви алкогольні напої разом з будь-з ким із потерпілих, чи з Андрієм, чи з Олегом, в приміщенні розважального клубу «Алюр»?
Так, з Андрієм.
Які саме це були алкогольні напої, в якій кількості?
Віскі з колою. І потім з, з потерпілими.
З потерпілими, тобто з ким з потерпілими?
З Андрієм.
Тільки з одним із потерпілих ви вживали алкогольні напої.
Так, так.
Чи демонстрували вам на досудовому розслідуванні відеозапис події?
Так.
Чи можете пригадати, чи складався протокол тої події, чи ні?
Не можу пригадати.
Говорите, що ви не знаєте причини конфлікту, так?
Ні.
Можливо, причиною конфлікту були саме ви?
Не знаю.
Немає запитань.
Більше потерпілі.
Якщо би був конфлікт, то Андрія бив би в морду. Чому Віталія бив?
Так.
Я не можу
Та що ти, скотина, вбив
Тихо, тихо, тихо,
зрозуміти.
Віталія, нам скажи?
тихо, тихо, Гнатишин.
Та як тихо? Як тихо?
Ну, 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 тут нас розуміємо.
Ви собі розумієте, це, це просто неможливо.
Слухаєш і нема, як ти так ви ще його там
Ви розумієте, нема що сказати.
Гнатишин.
тримаєте в тій клітці?
То просто скотина така.
Гнатишин. При всій повазі до людей.
Остання скотина, вбивця.
Тихо.
Вбивця, нехай знає, і його родичі всі такі самі скоти, як і він.
Бачите, ще одне питання. Ви. Е, давайте ще одне питання. Тобто, е, ви Знайомили Терендеха з, з Андрієм
Андрій, так.
Кашицький.
Кашицький.
Костишиним. Так? Ви представляли його в якості кого?
Свого хлопця, перепрошую.
Того хлопця, добре. Через потім що зразу було? Вони по...
Пожали руки, і він кудись відійшов, так.
Хто? Терендех. Далі що було?
Так, відійшов. Далі ми просто стояли і собі говорили. Моя подруга Мар'яна Куць і я, і Андрій. Я стояла біля Андрія.
І стояли, поговорили.
Бійка
Так.
Далі що?
почалася.
Далі, ну, почалася якась заворушка, я так зрозуміла, і просто Мар'яна сказала, йдемо звідси.
Ну ви зрозуміли, чи ви бачите? Що зрозуміти?
Я не бачила, я не бачила. Я не бачила, ну, можливо, не пам'ятаю просто.
Пам'ятаю, не бачите, такого не, трошки важко, можливо, запам'ятати і не побачити. Не, не запам'ятати.
Ну, значить, не бачила.
Не бачили. Чи хтось, можливо, падав, чи хтось комусь завдавав удари, чи якась словесна нецензурна лайка була.
Ні. Ні. Не було, ну, словесної не чула точно.
Нічого не було, так?
Ні.
Ви зразу пішли, і що там потім робилося, ви тільки вже знали, вже з телефону
Нам при виході Андрій підбіг, він попхав мене і сказав, що його друга вбили. Тоді, так, тоді вже аж я дізналася.
били. Якого друга і хто, нічого не знали, так?
Не знала. Ні. На другий день дізналася зранку.
Про наявність зброї, хто вам про можливість наявність зброї, хто говорив?
Коли Андрій сказав, коли я їхала в таксі вже додому, я ще раз подзвонила, щоб запитатися, що сталося. І він тоді, ну, сказав.
Ну, все ясно.
Тоді я зрозуміла.
Е, тобто ви Терендеха не знали взагалі в, в, в обличчя? Чи ви його знали в обличчя? І він вас знав.
Обличчя знала.
Так виходить, що він вас...
І я не можу знати, чи він мене знав.
Е, ну, ту сторону, ви говорите, що він вас запросив поговорити в сторону про...
Ну, значить, знав так через Інстаграм, але ми не переписувалися, не спілкувалися ніколи.
Ма... І ви підійшли, просто почали говорити, так?
Так, так.
Ага. Е, добре, під час до даних подій в клубі, так, е, тобто ви прийшли віддихати в клуб з ким?
Так.
З якою компанією? З потерпілими чи з Терендехом?
Я і Мар'яна Куць. Я і Мар'яна Куць. Ми прийшли віддихати.
Так. Двоє.
Так, так, тільки двоє.
Там же були присутні, відповідно,
Андрій Кашицький, так, ми з ним до того списалися, як я вже зазначала, що він сказав, що він святкує день народження, і він сказав, що можна зустрітися в Алюрі безпосередньо.
що ви там будете, так? Угу. То ви потім вже були...
І ми там просто з ними зустрілися, з Андрієм зустрілися.
То ви, то ви потім вже свої, з подружкою були на день народження з потерпілими?
Ні, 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 ми так собі.
Чи ви так пересікалися, так?
Ми пересікались просто.
Побачили.
Ми не знали, в кого день народження.
Ага. А як поводились потерпілі? Ну, як звичайні люди, чи, можливо, агресивно, можливо, з до когось, чи ще щось.
Ну, як, ні, як звичайні люди. Ні, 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 як звичайні люди.
Е, добре. Добре, добре. І Терендех це вже за межами клубу вже вас запросив поговорити, так?
За межами, так.
Не всередині, так?
Так.
Е, поговорив просто розмова, на яку тему була,
Не пам'ятаю.
не пам'ятаю. Щось питав за осіб, з якими, ну, ви, можливо, були, не питав.
Ні. Ні.
Добре. Дякую, присідайте. Ще, почекайте, стоп, ще раз.
Так. Ще дозвольте, е,
Адвокат, це адвокат е, потерпілих.
Угу.
дозвольте з приводу, е, зокрема, вашої розмови е, з Терендехом Сергієм на вулиці. Ви вказуєте, що не пам'ятаєте, про що вона була. На досудовому розслідуванні ви вказали, що він е, намагався чи пробував, робив спроби залицятися до вас.
Угу. Ну так, він залицявся до мене, але...
Так ви не пам'ятаєте, що, чи це?
Ну, я пам'ятаю, що він залицявся, але що іменно він говорив, я не пам'ятаю.
Я зрозумів. Добре. А тепер скажіть, будь ласка, коли е, в момент ви знайомили е, Сергія і Андрія, е, не відчувалося якоїсь неприязні, навіть безсловесної?
Не пам'ятаю.
Не пам'ятаю.
Без словес не пам'ятаю.
І ставлення їхнє після потиснення рук також не знають один одного.
Не пам'ятаю.
Тоді в мене все.
Що у нас запитання?
Угу.
Скажіть, будь ласка, от ви коли спілкувалися е, з хлопцями, то це було вже закінчення е, вечора, коли на вулиці все потім сталося.
Угу.
То було закінчення вечора, хтось мав їхати додому, чи ви вже мали всі повернутися назад?
Ні, ми вже думали поїхати додому всі.
Хто ви? Ви називаєте?
Я і Мар'яна Курс.
А хлопці, знаєте, що вони мали продовжити?
Не знаю, не знаю.
Вони мали вернутися в зал, чи вони, вони таксі викликали чи не викликали?
Вони не казали. Вони не казали, не знаю. Не пам'ятаю.
І ви стояли там всі разом. Ви що, не бачили, як падала людина в чорній футболці? Бачили цей момент чи не бачили?
Було таке, його садили на сходи, так.
От чому я не, я говорю, хто садив і коли падав?
Я не пам'ятаю, хто стояв, просто бачила, що когось садили на сходи.
Хто саме вдарив його, бачили чи не бачили?
Ні, того, цього не бачила.
Ви вже поряд стояли всі.
Ні, я цього не бачила, я просто бачила, як садили на сходи.
Немає.
Ще одне питання. Свідок, скажіть, лунало запитання з сторони адвоката, що Терендех до вас залицявся, так?
Так було вказано на слідстві, що я не знаю.
Маю на увазі де? В який час? До клубу, в клубі, після клубу, коли він же вас запросив поговорити, так?
Після, після, ну, після клубу, так. Ми до того не бачилися. Так, тоді, так. Тоді ми перший раз з ним бачили, побачилися. І, ну,
Залицявся яким чином? Ну, акцентував увагу, так?
так.
Ви зверталися. Добре. Тобто від...
Є. Прошу запитання зараз.
Давайте ще одне питання. Так, суд має вибачте, запис. Адвокат має.
А крім Сергія, до вас в той вечір ще залицялися будь-які особи?
Ну, ми з Андрієм цілий вечір були всередині, але не знаю, чи залицяння, чи ні, напевно.
Тобто ви в Сергія певно стверджуєте, що він залицявся, а Андрій невідомо.
Так, і Андрій також, добре. Андрій також, так.
У вас виходить двоє залицяльників було в той вечір.
Так, так.
Ну, так.
Зрозуміло, немає запитань.
Присідайте, свідок.